Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 16 липня 2025 рік. І сьогодні я вам розповім про свою анону черемою, яка у мене дерево, яке є. Вона зараз квітне у мене, і як її запилювати, інформації не дуже багато. Я гуглила, шукала і блогерів дивилася, тому я трішки розповім, як я її запиляла. А зараз я вам коротенько таку інформацію дам, яка я також взяла з інтернету, що ж це за рослина і звідки вона, як вона росте і який її рід. От таке в мене дерево. Це рослина одна із самих цінних, корисних своїми смачними плодами. Всі частини дерева мають цінність. Черемоя, або ж на неї кажуть шерімоя, це тропічна рослина анонових. До цієї родини належить, ну, відомі нам азіміна. Ми знаємо, ми на вулиці її висаджуємо, бо вона витримує у нас наші заморозки, морози зимою. Або сметанне яблуко, що на неї кажуть, але більше інколи називають кремовим яблуком або сахарним яблуком. Ну, ці назви правильно відносити до другого плоду із цього ж сімейства, Анона ретикулата. Це ну, трошки інша рослина. Але вона походить первісно з Перу. Ну, потім вона появилась туди в сторону Еквадора, Колумбії та Болівії. А у нас у Середземномор'ї, вірніше, ну, в нас вони тільки ростуть у теплицях, у зимових садочках, а в Середземномор'ї вирощують їх в Іспанії, в Ізраїлі, ну і Китай, також там росте ця рослина. А зараз трішки вам розповім, як вона, покажу вам квіточки і як я її запиляю. Дерево анони черемої у мене таке воно вже немаленьке. Це я, коли обзори робила в теплиці, я вам показувала, що у мене був, я не пам'ятаю, навірно, із дикої анони черемої, яка вирощена з кісточки. У мене був такий саженець, і я зробила прививочку. Тут видно місце прививки.
І вона в мене після, мабуть, вже 3 роки, як я її прививала. І в минулому році вона дала всього-навсього одну квіточку, а в цьому році вона вже гарно заквітла. Ну, не так густо квітки, але є на ньому, от майже на кожній гілочці є бутончики, і вони поступово квітнуть, відкриваються. І я вам покажу, як я запилюю, тому що інформації дуже мало по запиленню анони черемої. І от як воно вийде на практиці, потім, щоб кому це потрібно буде, то вже буде знати, як вона запиляється, анона. Покажу вам запилення анони черемої. От, виходить, в неї квіточка отака, там видно, що є пильця. От я трошки приближу, бо мені не дуже зручно. І зараз я ще покажу, яка на ній є ще квіточка. І оце отака квіточка. І як розповідають у Ютубі, я там шукала інформацію, як же ж її все-таки запилити, то виходить, що оцю квіточку потрібно отак трошки розкривати і туди за кісточкою подавати пильцю. Тоді воно повинно опилитися. Тому що я так зрозуміла, що спочатку йде оце як жіноча квіточка, а потім вона повністю як розкривається, то вона стає чоловічою. І коли я переносила пильцю із такої квіточки, як я вам показала, на таку ж квіточку відкриту уже, як і ця, то в мене нічого не запилилося. Тому пробую я от з такої відкритої квіточки переносити пильцю на закриту кісточкою. От на пензлику я набрала пильці, і оцю пильцю я зараз поміщу в оту квіточку, що я вам показала. Після запилення оця квіточка, що була з пильцею, бачите, вона повністю пуста вже, і вона до завтра, я покажу вам, вона повністю зів'яне. Відпаде, засохне. А якщо запилилась та квіточка, що я перемістила туди пильцю, то подивимося. Я зараз покажу, що ще є такі перед цим, які я опиляла, і вони в даний момент ще вони живі.
От оця квіточка, я не хочу її сильно руками трогати. Це так, як я вам показала, точно вона запилялася із такої відкритої квіточки, я переносила в закриту пильцю. Ну і думаю, що щось залишилось і щось вийшло, тому що вона зелена. Я інформацію шукала, я ще раз вам говорю, в гуглі, то там розповідали, що і вночі тільки вони відкриваються, ці квіточки, і запилення проходить тільки вночі. <laughs> Будила чоловіка і виходили, ми запиляли. Він, зрозуміло, що на мене дивився як трохи неправильно, але я не знаю, чи це запилилось дійсно ту, що я вночі запиляла квіточку, а можливо, і я ще і днем запиляла деякі. Тому не можна сказати, чи вона запилилась вночі, чи вона запилилася вдень. Ну, от показала вам. І ще одна, от у мене трошки вище. Ну, я запиляла тільки одну квітку вночі, тому я можу сказати, якщо залишиться плід і буде він рости, і буде більше, ніж одного плоду на дереві, то запиляються вони, також опилюються вони і вдень. Тільки квітки, я вам показала, що повинна бути вже в чоловічій стадії, і отакі ще не зовсім відкриті, це жіноча стадія квітки. На рослині доволі багато квіточок, бутончики випускають. Ось знов квіточка. Якщо вона до завтра відкриється і буде у мене на дереві ще якась відкрита квітка, то я обов'язково попробую також її запилити. Є от, і будемо дивитися, чи ну, перенеслась пильця, чи вона дуже сильно осипається. Але ну, щось залишається на кісточки. В наступний раз я попробую просто зірвати квітку з пильцею і обірвати пелюсточки і просто туди її запхнути в ту квіточку, яка ще не відкрита. Подивимося, як воно краще і як воно запилиться. Ну і на закінчення вам, цій рослині у мене, мабуть, років 4, але прививка, я вам показала прививочку, то вона у мене 3 роки привита. І я вже сказала, що в минулому році в мене з'явилася перша квіточка. Рослина росте доволі швидко, так вона не Ну, безпроблемна, але зимою в мене буває осипаються листочки, і вона як скидає листя, то до весни розпочинають оживати почечки, і вона відростає вся іменно цими гілочками. А потім вже от влітку з'являються оці квіточки. Але я так розумію, що наші сікарахи, букахи, вони не повзають по ній, і тільки потрібно її запилювати ну, іскусственним методом, тому що по-другому вона, мабуть, не запилиться. На цьому відео буду закінчувати. Миру всім. Те, що я іменно от хотіла вам розповісти, тому що, можливо, це у кого є такі рослини, можливо, це буде цінна інформація. Вирощуйте екзоти, це дуже цікаво. Миру нам, здоров'я і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!